Вітаю всіх на слуханні читання матеріалу з книги. Попередній раз я згадував і читав історію з книжки про відзначення спомина. Ось дана книга. Також сьогодні ми продовжимо читати. Спомин на першому. Отож, спогади Невірковець Микола у дві тисячі дванадцятому році. На даний час Невірковець Микола, свідок Єгови, ще живе, знаходиться, він проживає на Західній Україні, десь приблизно в Рівненській області. Отож, поки вони будуть їхати тиждень до станції Потьма, давайте згадаємо, як вже в той вечір на першому лагпункті провели спомин цілим табором. Сотні братів, три збори, районний наглядач свій Савчук Микола. Такий собі теократичний анклав в'язнів у Мордовії. Зима тисяча дев'ятсот шістдесятого року ніяк не хотіла відступати. Брати навіть думали, напевно, знову спомин буде зі снігом. Того року він припадав на неділю десятого квітня. Інша проблема була в капітана Агеєва. Він добре знав, якого вечора ми будемо обов'язково збиратися. Вже в лютому він грозив братам, що багатьох посадить в бур. А може й строк добавить. Було замітно, що активізувались стукачі, досить часто заскакували на вахту або до самого Агеєва. Брати завчасно готувались до свята. У всіх трьох зборах, у всіх кружках, групах відповідальні брати розпланували, хто і де буде відзначати спомин. Дехто в робочій зоні, решту в жилій зоні, в каптьорках, дехто в таких місцях, про які і не думав Агеєв. Чим ближче до десятого, тим ретельніше він приглядався на обшуках до всього. Цензор повідомляв про все, що вичитав в листах. Сексоти інформували про всі розмови в секціях на роботі. Навіть солдати на вишках були попереджені, щоб дивитись навіть за одинокими в'язнями, які гуляють. Знову, як завжди, в історії зійшлися дві сили. Одна атеїстична, груба, брутальна, підступна, не гребувала ніякими злочинними методами, контролювала все і вся. Друга, здавалось, повалена, розкидана по таборах, розвезена по віддаленим районам Ес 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 Ер, та їх щитом була віра, їх мечем була Біблія. Це записано Ефесянам шість, шістнадцять, сімнадцять. Які б тайники не знаходили у свідків, які б друкарні не знаходили, яких би кур'єрів чи нелегалів не ловили, ну ні разу не, не знайшли жодної зброї. Не дивно, що Агеєв і інші, які боролись зі свідками, сміялись з них відверто. Та що ви за сила, вперті неосвічені боголюби, ще трохи все розвалиться та зникне.
Брати, які були свідками ще з тисяча двадцятих-тридцятих років, котрі перейшли через жах німецьких, румунських, угорських концтаборів, були спокійні, впевнені, що спомин вони проведуть. Нові молоді брати багато користали з досвіду старших. Біля Ваневського Михайла, Какутуса Мартина, Копаса Юрія та інших сивочолих постійно були молоді брати, котрі хотіли на власні очі побачити і почути тих першопрохідців та зміцнити свою віру. Отже, тут згадано про Ваневського Михайла, Кекутиса Мартина, Копаса Юрія. Дивлячись на жорстокого начальника режиму капітана Агеєва, пізніше майор, можна було сумніватися, що свідкам щось вийде зробити. Навіть у декого був сумнів, чи вони взагалі залишаться як група. Уяви собі, Агеєв жив боротьбою зі свідками. На роботу приходив не на дев'яту, як вся адміністрація, а часто був о шостій на підйомі цілого табору. В сімнадцять нуль нуль він не завжди збирався додому, як більшість. В час війни осколком гранати він був поранений в щоку. Шрам від рани був індикатором внутрішнього стану капітана. Чим більше червоний був колір, тим обережнішим повинні були бути свідки. Капітан Агеєв лютий. Часом бувало, що він, мов з-під землі, появлявся в секції, в цеху, літом коло альтанки, забирав літературу, не один брат був покараний, позбавлений посилки, переписки, побачення з рідними або попав у бур. Часом навіть наша варта не вспівала крикнути «Війне, молдавське, йдуть!», як Агеєв вже роздивлявся присутніх і вимагав віддати башню стражі. Як згадував П'ятохий Іван та інші брати у дві тисячі дванадцятому році, Агеєв був особливим чекістом. Коли чогось не знав, старався роздратувати братів, говорячи, наприклад, «Який там ваш раб мудрий, він помиляється», або «Курдас точно дважды шпион, смотри-ка, он как разведчик все делает». Хтось з братів в запалі хотів доказати чи пояснити і часто проговорювався за те чи інше. Агеєв аналізував почуте і взнавав, чи є в таборі та чи інша публікація або щось інше цікаве для нього. В одному випадку, згадує Мокрицький Сергій, Агеєв дав слово і, уявіть, дотримав, можливо, щось розпрацьовував. А було так, ходить він по робочій зоні з Біблією, хвалиться нею перед братами. Коло Мокрицького стояло кілька братів, і Агеєв почав. Бачите, яка хороша, нова Біблія. Дав би вам, але ж завтра заберуть на обшуку, бо не вмієте ховати, Мокрицький. А ви дайте нам, гражданин начальник, і більше її не побачите. Агеєв заспорив з братом, що за тиждень вона знову буде в нього. Як розповідає Сергій, брати отримали Біблію, розшили по брошурах і заховали по нових схованках. Якби вона була помічена, Агеєв би знайшов.
Як не шукали Агеєві його слідопити, але не знайшли і за тиждень. Усміхався, але визнав, що вміють свідки заховати. Треба зауважити, що він швидко переконався в тому, що брати ніколи не відплачують йому злом за зло. Здається, був вівторок, п'ятого квітня. Адміністрація виглядала як мурашник. Всі кудись спішили, щось підписували, питали. Навіть звичний обшук був відмінений. Потім стало відомо, з Москви, з ГУЛАГа прийшла телефонограма. Начальників режимів з політичних таборів збирають на нараду на тиждень у Москву. Капітан Агеєв теж збирався на нараду в Москву. Ввечері, коли підтвердило, що капітан виїхав, то комітет табору Савчук Микола, Волобуєв Володимир, Курдас Олексій, Невірковець Микола зібрались і обговорили ситуацію, вирішили, спомин проведемо разом, цілим табором в столовій. На другий день зібрали всі службові комітети трьох зборів з Савчуком Миколою, запросили також Тільняк Василя, брата, який працював в столовій. Уважно розглянули ситуацію, яка складається для нас. Звісно, це теж було ризиковано, але Агеєв поїхав. Його помічники захочуть відпочити від щоденної гонитви за свідками. Ми знали, що їм не дуже до душі працювати в такому посиленому режимі. Якщо брати дотримуються вказівок відповідальних, при допомозі ангелів зможемо провести. Про місце спомину знають тільки слуги зборів та повідомляють служителів кружків груп. Помолившись в кінці зустрічі, брати віддали все в руки Єгови Бога, який завжди підтримував тих, хто відданий йому. Друга Хронік п'ятнадцять два. Кілька днів до спомину пролетіли дуже швидко. Табірні наглядачі раділи, дійшло, напевно, свідкам. Проблем менше стало, але всі вивчення студії вартової башти провели, також теократичний курс. Якби щось серйозне вирвалось, то кожна група мала місце програмою могла провести спомин сама. Брати, котрі знали, що спомин в столовій, відпрацювали вхід і вихід, визначились з пунктами програми. В неділю цілий день у таборі для всіх братів був вихідний. Зібрань не проводили, а ось проповідь, обговорення історії спомину, то кожен старався і сам сказати, і іншого почути. Курдас Олексій згадав, що афіша в таборі для радості всіх, всіх несвідків інформувала, що десятого квітня в неділю о чотирнадцять нуль нуль відбудеться демонстрація фільму. Всі раділи, але ми трохи хвилювались. Фільм іде дві години, будуть вахтьори за нами якраз ганяти, але фільм не могли привезти до вісімнадцять нуль нуль. Під вечір на кінець привезли. Погода стояла чудова. Кілька днів теплий вітер з півдня топив сніг, просушував доріжки в таборі. Після вечері всі в'язні висипали на вулицю. Свідки, прогулюючись, тримались коло своїх, кожна група в полі зору. Обговорюючи різні біблійні історії, усі подумки помолились.
Вони просили, щоб їм спокійно провести спомин, просили про все братство на свободі. Сьогодні і в великому соціалістичному таборі, то значить в Союзі, і у всіх маленьких таборах ГУЛАГа їх будуть ловити. Усім було потрібно сили Духа Святого і особистої відваги. Після дев'ятнадцятої почали збиратись в столову. На цьому закінчення. Далі буде продовження на наступний раз. Спомин цього року припадає на четверте квітня двадцять третього року. Читано сімнадцятого березня двадцять третього року на Західній Україні. До зустрічі на каналі. Якщо є питання, можете телефонувати, писати коментарі. Хто що може запитати по факту проведення спомина чи по факту, як придбати дану книгу «В'язні Північного царя». Задня сторона книжки «В'язні Північного царя». Фронт книжки «В'язні Північного царя». Книга є в продажу.